Вітаю усіх! Сьогодні у нас заключне відео по Т Т Х одинадцятих рівнів. Наразі ви бачите, що це Т Т Х будуть по П Т САУ, і також в кінці відосика там буде Т Т Х по ЛТшці. Тому давайте дивитися. Відео у нас на вісім хвилин, в принципі, не дуже довге. Буду ставити на паузу, якщо що наперед я приношу вибачення, будемо дивитися більш детально характеристики даних машин. Тому полетіли.
Одинадцятий рівень – це не просто нові танки. Це шістнадцять унікальних машин, які створюють повноцінний шар геймплею. Тут є і важка сталь, і динаміка середніх танків, і, звісно, вогнева міць нового рівня. Сьогодні ми покажемо три винищувачі танків і один легкий танк, який знаходить для них мішені.
Угу. Три ПТшки плюс ЛТ.
А Т Ф В двісті тридцять Брейкер. Це машина з важким характером,
Продо... Продовження баджера.
яка ламає танки як іграшки.
Так, що за механіка, ано?
Її гармата швидко розбирає важкі машини на гвинтики.
Так.
Кути вертикального наведення дають
Давайте подивимося. Так, у нового баджера одинадцятого рівня чотириста вісімдесят буде альфа, пробиття базовим двісті вісімдесят три, голдовим триста тридцять один. На мою думку, знову ж таки, В Г не додають пробиття даній штурмовій ПТ-САУ, тому що це штурмова ПТ-САУ, це не кемпер, це не гріль, це не СТРВ і так далі. Це штурмова ПТ, яка повинна пробивати краще. триста тридцять один пробою для баджера, ну, нового баджера, малувато, на мою думку. В стоці максималка двадцять, назад дванадцять кілометрів, нуль три розкид на сто метрів, зведення один шість, перезарядка вісім один, кути в нас мінус десять і виходить, ось нам показують у відосі, гармата буде підніматися, виходить вгору на двадцять чи що?
змогу бути на висоті, горизонтального битися на ній із комфортом.
Да, на двадцять градусів.
А броня
Ну і по броні, дивіться, забув сказати, триста вісімдесят броня, а це в лобі, я так зрозумів, рубки самої. Ну це дуже жорстко.
обламає навіть найміцніші зуби. Навіть під градом снарядів Брейкер іде на пролом. І в цьому йому допомагає механіка прямого приводу.
Так. Опа. Ано.
Двигун машини автоматично збільшує потужність і максимальну швидкість під час безперервного руху вперед.
Так.
Що довше ви їдете, то більше у вас кінських сил.
А, прикольно.
Ця механіка допомагає вчасно доставити свою шкоду на хвилину туди, де вона потрібна найбільше.
Це непогано. Окей.
Але бої прискорює.
Завдяки цьому брейкер може опинитися там, де на таку машину чекають найменше. На позиції він бореться зі звичайною рухливістю для важких штурмових П Т, адже бонуси скидаються під час зупинки. Це дозволяє йому залишатися в межах своєї ролі, але водночас швидше долати великі відстані.
Угу.
Унікальна для кожного танку одинадцятого рівня система поліпшень дозволить довести характеристики брейкера до межі. А після всіх поліпшень ви зможете відкрити ще й нові елементи кастомізації, які доповнять брутальну зовнішність. Це стосується всіх машин нового рівня.
Угу. Ну, баджер непоганий доволі.
Навіть брейкеру може знадобитися снайперська підтримка.
Так, ану, що там наступне?
Той, хто зробить вирішальний постріл. Хіршкефер. Це винищувач танків на шасі «Леопард один», тож із мобільністю проблем немає.
Так, Т Т Х. п'ятсот п'ятдесят шкода в нього, двісті дев'яносто п'ять пробиття базовим, триста сорок п'ять голдовим. Оце вже цікавіше пробиття, тому що, ну, я розумію, що це буде така, типу, як а, кемперська ПТшечка, грильовська. А, дев'ятсот п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесят тут хпшок, шістдесят вперед, максималка п'ятнадцять назад. А, в стоці розкид нуль двадцять сім. А це доволі добрий розкид в стоці. Його можна розігнати там до, я не знаю, нуль двадцять три, напевно, чи нуль двадцять чотири, чи нуль двадцять один, там, в залежності, яке обладнання, модерки і так далі. Зведення один чотири, просто миттєве, перезарядка тринадцять один, кути мінус вісім, уверх плюс сімнадцять, в стоці огляд триста вісімдесят. В цілому ПТшка доволі точна.
Один. Тож із мобільністю проблем немає.
Типу гриля.
Він б'є нібито з нізвідки і одразу ж зникає, щоб несподівано вдарити знову.
Типу гриля це буде.
І вдарити наповал.
Башта цікава. Башта цікава дуже.
Система термоконтролю заряду поступово поліпшує кінцеву влучність і разову шкоду,
Так, ано. Угу.
якщо машина нерухома або рухається повільніше за десять кілометрів на годину.
Так. двадцять там справа, бачите, двадцять. Ось тут сповіщення вийшло. А, ну, я так зрозумів, що
Вправний снайпер вміє вичікувати найкращу нагоду.
по альфі тут буде все окей.
Під час руху швидше за десять кілометрів на годину шкала заряду зменшується, а під час пострілу скидається і починає накопичуватися заново.
Ага.
Так ви можете вибирати між частою стрільбою та рідкісними, але потужнішими пострілами.
Угу. вісімсот.
Максимальний заряд дасть вам помітну надбавку до шкоди і влучності, плюс додатковий бонус – гарантований вибух боєукладки супротивника, якщо залишок його очок міцності менший за вашу середню шкоду.
Ну, окей. Стоп. Що? Та ладно. Це точно ти бика підірвеш? Ну така яка різниця? Типу, ти і так його вб'єш. Нічого не зрозумів.
Гарантоване тотальне знищення.
Нічого не поняв. Але цікаво.
Хіршкефер може бути дуже швидким, коли це потрібно, але він не поспішає. Противник усе одно швидше опиниться в гаражі.
Кущовий, кущова П Т. Кущова П Т.
Хіршкеферу знадобиться скорострільний союзник, найскорострільніший.
Так. С Т Р В, да?
Ес Те Ер Ве сто сім дванадцять – справжній нічний кошмар для супротивника.
Опа. А ну яка тут? Яка механіка цікава.
Цей потайний снайпер не покладається на один вирішальний постріл. Він займає позицію і.
С Т Р В сто сім, дванадцять.
Пробиття. Шкода на хвилину.
Так, триста дев'яносто так і є в С Т Р В десять. триста дев'ятнадцять в стоці, триста шістдесят один міліметр пробиття тут на голді. ХПшок дві тисячі, швидкість п'ятдесят в три, сорок вісім назад, точність, е, в режимі нуль двадцять три, без режиму нуль двадцять вісім. Е, зведення одна секунда в режимі, без, е, режиму три. Е, перезарядка шість секунд в стоці, е, швидкість польоту тисяча п'ятсот базовим, голдовим тисяча чотириста п'ятдесят, фугас шістсот вісімдесят. Е, ну, блін, не знаю.
Гідропневматична підвіска та облоговий режим.
Цікаво, яка механіка тут.
Ес Те Ер Ве успадковує всі переваги гілки і додає свої.
Так, що, що тут буде?
Окрім похідного та облогового, в машини з'явився новий режим – режим ДОТ.
Угу.
Він максимізує всі плюси і мінуси облогового режиму. Основний двигун заглушується, щоб вібрації машини не заважали навіднику виконувати свою роботу. В результаті самохідка майже не їде, але шкода на хвилину, зведення і розкид стають іще кращими, ніж в облоговому режимі.
Угу. Скільки? А.
Щоб активувати режим ДОТ, натисніть клавішу Ікс на кілька секунд.
Ікс.
Коротке натискання, як і раніше, перемикає машину в облоговий або похідний.
А.
Облоговий режим залишається для коротших дистанцій, коли потрібна хоч якась рухливість.
Затримувати кнопку треба.
Використовуйте його, якщо потрібно вести вогонь, але немає часу на облаштування довготривалого снайперського гнізда. І хай вас не бентежить те, що Ес Те Ер Ве сто сім дванадцять у новому режимі – це малорухома вогнева точка. Противники в його прицілі теж швидко стають нерухомими.
Угу. Ну.
І нарешті легкий танк, очі й вуха одинадцятого рівня, Ляйхтер Кампфпанцер Боркенкефер.
Л Т. Давайте ще Л Т глянемо. Боркінкефер.
Це дуже швидкий і компактний світляк із відмінним
Так, а ну Т Т Х. триста сорок в нього альфа буде, двісті сорок дев'ять базовий пробиття, двісті дев'яносто голдовий, хпшок тисяча дев'ятсот п'ятдесят, максималка сімдесят п'ять кілометрів, назад двадцять п'ять, точність на сто нуль тридцять два, зведення один чотири, перезарядка вісім секунд.
Кути якісь просто нереальні, мінус чотирнадцять вниз і вгору на плюс двадцять градусів. Базовий огляд чотириста двадцять метрів. Ну,
Балансом огляду та маскування.
цікавий ЛТ насправді.
Найімовірніше, він побачить вас раніше, але це ще півбіди.
Треба дивитися маскування і так далі.
Найгірше трапиться, коли він вистрелить.
Так.
Боркенкефер може вести розвідку новим способом – за допомогою снарядів.
Угу.
Натисканням клавіші X екіпаж оснащує боєприпас лазерним цілевказувачем. Коли такий снаряд влучає в ворога, він накладає один із двох ефектів. Якщо ціль вже була виявлена, влучання оновлює час її видимості і збільшує вхідну шкоду.
А, прикол.
Якщо Боркенкефер вдало позначив ціль у прострілі союзників, вона отримає більше шкоди.
Угу.
Якщо ж ціль не світилася, влучання створює маркер із повідомленням «Ти влучив, тут є супротивник».
Прикол.
Маркер не підсвічує силует, тож ви дізнаєтеся лише місце знаходження цілі.
Ну, ще не вистачало цього.
І не тільки ви. Ця механіка відкриває нові можливості для командної гри.
О.
Проявіть свої навички, фантазію і перемагайте так, як ніколи раніше, із розвідником нового рівня. На цьому ми завершуємо перше знайомство з одинадцятим рівнем. Вам іще належить пізнати його по-справжньому у найближчому майбутньому. Побачимось на новому рівні.
Отаке відео вийшло. Е, насправді мені не дуже подобається механіка ЛТ. Ось, ну там трошки доповнили, звісно, бо там в відосі не все нам розказали. В першому, я маю на увазі, коли нам показали, як вона блайндить. Е, не дуже сподобалася механіка цієї С Т Р В. Ну, дивіться, чому мені не дуже подобається? Тому що це все робиться для гравців, які будуть стояти, на жаль. Тобто цей той ж самий гріль. Я розумію, що і на минулому грилю стояли люди, і на С Т Р В, а тепер це буде ще більше. Тому що гріль, не, умовно, якщо там стоїть або їде не швидше там двадцять кілометрів, якщо не помиляюся, там альфа більша і так далі. С Т Р В так само взагалі там не буде рухатися, буде вмикати цей режим, затримувати X, типу давати більше депосу і точності, умовно. Найбільше сподобався мені все ж таки Баджер, е, продовження гілки Баджера, не пам'ятаю, як він точно там називається. Оцей танчик мені доволі цікавий. ЛТшку також можна прокачати, вона теж непогана, продовження РХМ-ки, це РХМ десятого рівня.
Німецький, це продовження от його гілочки. От в цілому такі ПТшки, ваші враження можете написати в коментах. Дякую за перегляд. Е, коротко скажу, по ПТшкам не знаю, не хочу нічого поки качати, напевно тільки баджера буду прокачувати, да й все. Е, інші ПТшки пізніше візьму. Е, всім бажаю гарного рандому в цій дурці, тому до нових зустрічей, з вами був Sh0kerix, і зустрінемося в наступних подібних відосиках. Все, всім бе-бе.